І нарешті рубрика «Ваш П'ятниця».
Так, ревізія контакту відбулася, і тепер ми вже готові <laughs> назвати ім'я. Я можу сказати, що це завдяки мені ця перемога дісталася. І це сьогодні хлопець.
І це сьогодні Сергій Романко.
Сергій! Так, знайомтеся, бо згадуйте, пригадуйте, хто такий Сергій. Серйозно, у нас така склалася тенденція, що самі дівчата перемагають. Але цей хлопець теж дуже активний.
Так у Сергія зараз інша сторінка. Ось так. Господи, у нього що, три їх? Я цього кота пам'ятаю, цього кота і ще один вже є там, де нема кота.
Ну, значить, висновок який, що Сергій любить котів або сам сімейство кошачьих, хто зна.
Кіт. Або Сергій сам кіт.
Так, ну я ж кажу, сімейство кошачьих. На сторінці вказано, що він народився в місті Краматорськ.
27 июля, тож це незабаром вже день народження.
Це тобі авансом. Так, от.
Так, це тобі авансом, Сергію. І сподіваюся, що свій день народження ти проведеш з нами або хоча б надішлеш шматочок торта.
Так, значить, що цікавого відбувається на сторінці. Да, давайте покажемо все ж таки обличчя, щоб героїв треба знати в обличчя. Та-дам! Альона, як ти гадаєш, хто на цій фотографії?
Я угадаю, это с пяти нот.
Сергій Романко. Я з трьох.
Я с одной.
Я вже знаю, що це он.
Вот, Сергій Романко, мені здається, що це він.
Так.
Ще є фотки, ще ось.
Ось, то теж був він. Ось кіт він, ось це Сергій Романко.
Ось, з дівчатками.
Ну, видный парень, сразу две, это <laughs> радует.
На хвилиночку. Ну. І ще був тільки що. Давай назад, назад, назад.
А як назад?
Це, наприклад, домівка, де да, Льоша, що <laughs> ось.
О! О!
Сергій Романко, прошу любить і жаловать. Це наш п'ятниця.
Так, знайомимося з аудіозаписами, що слухає, чи змінилися вподобання Сергія.
Far East Movement.
Так, Far East Movement. О, що я бачу?
Озон. Майла, майла, майла.
Так, чекай, ну моє, це воно? Та, Альона, чекай, це ж наша пісня, давай. Де тут?
Яка топор, це наша пісня.
А, ось. О.
Рейсом, рейс, на нума, нума, є.
Нума, нума, єй.
А скільки топор це наша пісня з тобою?
Нума, нума, єй. А пам'ятаєш, коли Балан...
З тих пір, коли Дан Балан не прийшов на наш ефір?
Так, коли він не прийшов, ми почали вивчати його тексти, з'ясовувати, хотіли з'ясувати філософію, чому він хотів і не прийшов.
А.
Окрім цієї, мені здається, зайвої пісні в плейлисті, <laughs> можна знайти і Daft Punk, так, і Alois, Мобі.
Daft Punk, ще, і Мобі.
Фло Райда,
Так, Фло Райда. Ну, коротше, в принципі, непоганий такий набірчик. А є зайві пісні, які можна поудаляти.
Madcon, Тіти Тарантула, Destiny's Child, Sugababes, Казантіп, Гвен Стефані.
Можливо, вони випадково туди потрапили. Господи, да хватить. Має всього 42 друга.
А бо в нього три сторінки.
Так, тому що він розпорошився по контакту і збирає їх то там, то там, то там.
Ще є дві спеціальності Алексу.
Де? Куди? Що? В мене тут каруселі такі, що.
По-перше, це факультет машиностроительный, кафедра автоматизированных металлургических машин и оборудования.
А друга де ти бачиш?
И другое это то же самое.
Нет уж, давай повторим, чтобы все запомнили.
Добре, факультет машиностроительный, кафедра автоматизированных металлургических машин и оборудования.
А, так это металлургических машин, а та была металлургических машин.
Просто там він.
Ты вообще фишку, ты выкупаешь разницу?
Ні, то просто випускник бакалавра, то це студент-спеціаліст. Розумієш, в нього він чотири курси закінчив, а потім ще п'ятий, це означає.
Ну вот. Еще четыре.
Политические предпочтения умеренные, мировоззрение православие, главное в людях доброта и честность, отношение к курению нейтральное, отношение к алкоголю положительное.
Самое главное, что у него в друзьях и в группах вообще на первом месте стоим мы, Star TV, Live Music Channel.
Life Music Channel.
И Сергей оправданно сегодня занимает почетное место нашего пятницы, потому что он был на протяжении этой недели самым активным. Да, я так решил.
Шиншила.
Show.